Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Ми з вами з кожним днем наближаємося до Великого посту. Великий піст, як відомо, це один із найважливіших періодів в житті фактично кожного християнина. Взагалі, можна говорити про те, що це є піст за визначенням, саме тому він називається Великим. Справа в тому, що він не є найбільшим з усіх постів Православної церкви. По часовому, в часовому вимірі, то не меншим є піст різдвяний. Однак в вимірі духовному, більше того, в вимірі есхатологічному, есхатологія – це наука про закінчення цього світу, саме Великий піст має надзвичайно велике значення. Чому? Тому що під час цього посту ми з вами повинні правильно розставити акценти у своєму духовному житті. Фактично, саме зараз ми ставимо ті питання, на які повинні будемо відповісти на страшному суді. Але сьогодні ці питання повинні ставити ми. А там, після того, як ми з вами відійдемо в інший світ, ці питання буде ставити Господь. І тому, готуючись до Великого Поста, нам, напевне, треба не тільки зібратись, духовно сконцентруватись, а нам потрібно ще і певним чином підготуватись до цього. І ось церква пропонує нам для підготовки до Великого посту декілька досить важливих моментів, на які ми з вами обов'язково, обов'язково в наших програмах будемо звертати увагу. Отже, завтра, згідно календаря Православної церкви, неділя про блудного сина. Кожна неділя, підготовча до Великого Поста, так само, як і кожна неділя Великого Поста, має окрему, якби спеціальну назву. І ось завтрашня неділя – це неділя про блудного сина. Чому так?
Тому що саме завтра у всіх православних храмах не тільки нашої країни, а всього світу буде читатись притча про блудного сина, яку ми зараз з вами і послухаємо. Отже, у одного чоловіка було два сини, і сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними, тобто між синами, майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититись ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх». Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і кинувся йому на шию і цілував його. Син же сказав йому: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватись твоїм сином». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його і взуття на ноги, і приведіть годоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитись. Бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув співи та радощі. І, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Він сказав йому: «Брат твій прийшов, і батько твій заколов годоване теля, бо зустрів його здоровим». Він розгнівався, тобто старший син, і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: «Ось я скільки років служу тобі, і ніколи не переступав наказів твоїх, але ти ніколи не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. А коли цей твій син, що змарнував добро твоє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього годоване теля». Він же сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А з того належить радіти і веселитись, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав і був знайшовся».
Ось така от притча, яку розповів Господь наш Ісус Христос про блудного сина. І ця притча справила величезний вплив не тільки на духовне життя, а й, в принципі, на розвиток мистецтва і культури. І в кінці нашої програми ми поговоримо ще й про цей аспект. Крім е, моральних висновків, які ми можемо зробити, виходячи із цієї притчі, тут є ще й величезна кількість висновків богословських. Взагалі, кожна притча має декілька пластів. Перший пласт – це той, який ми з вами бачимо. Він очевидний. Очевидний пласт – це, можливо, якась історія, яка дійсно колись трапилась із кимось. Очевидний пласт – це ті речі, над якими нам не треба глибоко думати, сильно думати. Богословський пласт – це вже речі дещо серйозніші. І тут треба обов'язково звертатись до пояснень, які залишили нам святі отці, і обов'язково треба занурюватись ще й в молитву, щоб зрозуміти цей пласт. Але є ще й третій рівень розуміння Святого Письма – це рівень духовний. Що саме говорить нам ця притча з точки зору духовної? Якщо брати очевидні речі, то ми з вами все, в принципі, розуміємо. В батька було два сини, молодший звернувся до батька із проханням, а вірніше з вимогою: «Дай мені половину майна, яке належить мені по праву», сказав він. Однак треба розуміти досить важливу деталь. Це право вступало в силу тільки після смерті батька. В древності не міг син попросити в батька свою долю до тих пір, поки батько був живим. Батько залишав спадщину тільки в тому випадку, коли помер. І ця просьба або ця вимога сина, меншого сина, дай мені те, що належить мені, могла б бути перефразована таким чином: коли ти вже помреш, мені важко жити з тобою, ти не потрібен мені, я не можу чекати, поки ти помреш. Ти вже для мене помер. Ось так е, треба, слід розуміти цю вимогу сина. Батько безропотно віддає йому ту частину майна, яка належала б цьому сину після смерті батька. А син, взявши, покидає рідний дім, відходить у далеку країну, де е, тратить ті гроші, які отримав від батька, живучи блудно, як каже нам ця притча. Тобто він тратить на задоволення своїх В якійсь мірі фізіологічних, а в якійсь мірі інших просто меркантильних потреб. В нього були друзі, поки були гроші. Але ось прийшов той день, коли гроші закінчились. І е, цей син, не маючи що їсти, звертався до тих, хто жили з ним розпутно, поки в нього були гроші. Але всі відмовляли йому в допомозі. І, м, звернувшись до якогось багатого чоловіка, він отримав у нього роботу пасти свиней. За цю роботу він не отримав фактично нічого. Він їв ріжки. Ріжки – це такі рослини, які чимось е, схожі на квасолю, що ростуть в Палестині. Отже, він їв ці ріжки разом із свинями, і потім в якийсь певний момент він раптом зрозумів, що в батька, його батька, є багато слуг, які прекрасно живуть, які мають що їсти, мають хліб. І я піду до, до свого батька і скажу, що я більше не достойний називатись твоїм сином. І він так зробив. Батько зустрів свого сина на дорозі. Зустрів чому, запитують святі отці. Тому що батько виходив кожного дня на той шлях, по якому він бачив спину, на якому він бачив спину свого сина. Виходив кожного дня для того, щоб побачити його лице. Батько чекав повернення свого сина. Він не пам'ятав зла, він не пам'ятав тих слів, які сказав йому син, тому що знав, що рано чи пізно прийде день, коли син розкається в них. І цей день прийшов. І коли син наближався до батька, то з словами, що я згрішив на небо і перед тобою, батько не дав йому договорити. Йому не потрібен був ще один раб. Він сказав, син хотів сказати, що я готовий бути рабом у тебе, але батько йому не дав договорити, тому що йому не потрібен ще один раб. Йому потрібен був син. І ось батько дає наказ слугам, які одягають його в одежу сина, які дають перстень на його руку і дають йому взуття на ноги. Здавалося б, нічого дивного в цьому немає, але тут є одна деталь, надзвичайно важлива деталь, яка досить добре показує себе тоді, коли ми читаємо з вами грецький текст Євангелія від Луки. Батько не просто сказав «дайте йому одежу», а батько сказав «дайте йому ту саму одежу, в якій він був до того, як він покинув свій рідний дім».
Дайте йому перстень на руку. Перстень давали насліднику. Перстень давали тому, по відношенню до кого була величезна довіра. І батько показує, що ось дивись, нічого не змінилось в моєму ставленні до тебе. Ось твій одяг, в якому ти ходив кожного дня перед лицем моїм, в якому я тебе дуже добре пам'ятаю, яким ти був, я добре пам'ятаю. І ось перстень як знак моєї довіри до тебе, як свого роду угода, яку ми підписуємо між мною і тобою. Наприклад, під час вінчання чоловік і дружина обмінюються перснями, і це є е, знак того, що вони довіряють один одному. І з однієї сторони. З іншої сторони, це є ще й угода, певні обіцянки, які вони приносять один одному. Любити все життя один одного, ніколи не зраджувати один одному, завжди бути вірними один одному. Ось. І цей перстень, це свого роду вказівка саме на це. Батько каже, дивись, я тебе люблю. Я ніколи тебе не зраджу. Я ніколи не стану спиною до тебе, так як ти став спиною до мене. Далі ми з вами зустрічаємося ще з одним сином, старшим сином, який, почувши веселощі в домі свого батька, не захотів зразу ввійти, тому що запитав у слуг, що там відбувається. Слуги кажуть, повернувся твій син, і батько заколов теля відгодоване, і зараз ми радіємо з цього повернення. Старший син, увійшовши всередину, дорікнув батькові. Я все життя з тобою, я завжди виконую твої настанови, але ти ніколи не дав мені навіть козляти для того, щоб я міг повеселитись із друзями моїми. А цьому, хто блудно жив, ти заколов для нього теля. І чує такі слова старший син з уст батька. Все моє твоє. І ти завжди зі мною, ти завжди насолоджувався радістю перебування перед моїм лицем. А цей повернувся, його не було. Він знайшовся, він пропадав, помер фактично в духовному плані. І ось він знову з нами. Тому ми і радіємо. Звичайно, ця притча про блудного сина говорить нам ще й про е, моменти богословські. Дуже часто м, притчу про блудного сина порівнюють із е, історією старозаповітньою, в якій Авраам зустрічає м, трьох подорожуючих, трьох ангелів.
Взагалі в традиції православної церкви під трьома ангелами прийнято розуміти Святу Трійцю. І є одна із, напевне, одна із найвидатніших, найбільш впливових на душу людини ікон Андрія Рубльова, яка називається Свята Трійця. На цій іконі ми з вами бачимо трьох ангелів, які сидять навколо престолу, тобто навколо стола, і на цьому столі лежить, в такі, такому блюді лежить ягня, агнець Божий. І е, в традиції пояснення цієї ікони ми з вами зустрічаємо такі речі, що от цей агнець Божий – це є та жертва, яку Христос приніс за гріхи е, всього світу. В цій жертві приймає участь вся Свята Трійця, тому що, за словами святителя Філарета Московського, е, любов Бога Отца распинающая, любов Бога Сина распинаемая, а любов Духа Святого торжествующая силою крестною. І е, тут Авраам зустрічає трьох ангелів, і для них він готує трапезу. І ця трапеза є в, в даному випадку символом божественної літургії, Євхаристії. І так само в притчі про блудного сина вже отець зустрічає свого сина і готує для нього трапезу, яка в традиції толкування, пояснення цього місця Святого Письма так само відсилає нас до Євхаристії. Якщо в першому випадку Господь приходить до людини, то друга притча говорить нам про те, як людина прийшла до Бога. Але є досить суттєва деталь, на яку нам з вами треба звернути увагу. Бог постійно чекає людину. Бог не відвертається від людини. Він знає, що прийде такий день, коли людина повернеться, коли цей блудний син повернеться. В принципі, є багато православних ікон, які говорять нам про цю притчу, які показують цю притчу. Але для людей світських, для людей нецерковних, напевне, слід, людям, верніше, нецерковним, напевне, слід звернути також увагу на чудову репродукцію Рембрандта, яка так і називається «Повернення блудного сина». На цій картині ми бачимо з вами юнака, який стоїть на колінах в лахмітті, і на його плечах лежать руки батька. В богословській традиції прийнято вважати, що ці руки, які виокремлені потоком світла, спрямованим на них, що ці руки є символом Святого Духа.
Батько чекає на нас. Святий Дух покриває наші гріхи в тому випадку, якщо ми каємося в них. Ось це досить суттєві моменти, на які нам потрібно звернути увагу. Але є ще і духовна складова. Справа в тому, що ця притча, вона про покаяння. І це якби річ, яка розуміється нам з вами, нами прекрасно. Однак вона не просто говорить, що треба каятися у гріхах, а ця притча розкриває, розповідає нам про сам механізм покаяння. Це дещо грубе слово, однак тут ми з вами можемо чітко прослідкувати декілька етапів, декілька фаз, з яких складається покаяння. Перша фаза – це усвідомлення сином своєї потреби в поверненні до батька. Син спочатку прийшов в себе. Гріх не дає нам можливості побачити самих себе. Людина, яка грішить, вона не в собі. Вона дуже часто розпиляється, розпадається на частини. Вона звертає увагу на речі, які ніякого значення для неї особисто, для її душі, для її особистості просто не мають. Людина, яка грішить, вона не в собі. І ось перший етап, перша фаза покаяння – це повернення до себе. Нам треба побачити себе такими, якими ми є насправді, без прикрас, без намагання розмалювати себе якимись яскравими фарбами, без замилювання очей собі, без того, щоб не переконувати себе, я, в принципі, не грішна людина. Ні-ні, треба побачити себе такими, якими ми з вами є насправді. Повернення до себе. Далі друга фаза спочатку – це розкаяння. Розкаяння – це свого роду жаль за тими недобрими речами, які ми зробили по відношенню до Бога. Розкаяння включає в себе ще одну досить важливу річ – усвідомлення того, що про Бога ми думаємо неправильно. Син пожалкував про свої гріхи. Він сказав, що я повернусь до мого батька, там є що їсти слугам. І це перша, перший момент. І другий момент, я буду одним із цих слуг, каже син. Ось дуже, дуже часто ми з вами думаємо так, як він, так, як цей син. Тобто думаємо про Бога неправильно.
У нас є певні стереотипи, які подолати ми можемо тільки в тому випадку, коли будемо робити конкретні дії. Якби син залишився з цими думками, він жаліє про свої гріхи. Але в той же самий час він боїться стати перед лицем Божим як син. Він боїться визнати перед ним свої гріхи. Він боїться їх сповідувати. Тому що, можливо, думає, що Бог не прийме цю сповідь, а можливо, якісь інші думки заважали йому чесно визнати свою вину перед лицем свого батька. Однак дуже часто ми поступаємо так само. Ми розуміємо свою гріховність, ми розуміємо, що без Бога ні до порога, що, в принципі, вижити якось в цьому світі, в якому ми живемо, без Бога, ну, фактично неможливо. І в той же самий час нам часто соромно визнати це перед лицем Божим. І ось син, третя фаза, третій етап, син це робить. Син повертається до свого батька. І сьогодні, прочитавши цю притчу і порозмовлявши, в принципі, можна говорити ще дуже багато про цю притчу, хотілося б побажати тільки одного. Давайте ми з вами спробуємо так само повернутися в себе, побачити себе, якими ми є, побачити свої гріхи і обов'язково повернутись до Бога, повернутись лицем до Нього, сповідувавши свою провину перед Ним і отримавши від Нього прощення. До побачення.